Привіт, мої любі глядачі! Вітання вам зі штату Огайо, містечко Geneva on the Lake. Це, як називають місцеві люди, найкращий літній резорт в штаті Огайо. Тут знаходиться таке курортне містечко на березі озера Ірі. І, як бачите, на озері такі бушують хвилі, як наче на океані.
Несе Галя воду.
А приїхали ми сюди з сім'єю погуляти, тому що діток після першого навчального тижня було 3 дні вихідних. І ми вирішили, поки ще таке яскраве тепле сонечко, погрітися і не сидіти вдома. На самому березі озера ось таке оглядове колесо. Ми, звичайно, пішли. Там сідали по двоє, я з Марком, татко з Катрусею, і насолоджувалися місцевими краєвидами. Але, як можете бачити, ми з Марчиком вже внизу стоїмо і чекаємо на тата з Катрусею, тому що нам зупинилися швидше. По невідомих мені причинах Марк дістав якийсь страх, хоча на нашому сільському фермерському фестивалі він ходив зі мною на ще вищі оглядові колеса і не було проблем. Можливо, тому що там в кабінках ми таких сиділи, тут відкриті такі місця і ще вони гойдалися. Ну, одним словом, робітник зупинив, сказав, якщо він погано себе почуває, можете зійти, і ще й тим більше повернув нам гроші за квитки. Було дуже приємно. Пізніше ми зійшли на оцю таку невеличку набережну, послухали шум хвиль, провітрилися на свіжому вітерці, вже таким холодом несло від озера. Пофотографувалися і вирішили ще, звичайно, прогулятися містечком, тому що тут ми вперше. Прогулюючись вуличками, лунала жива музика з кожного провулку і було багато туристів. Кожен ресторан мав напис, що ми щиро вітаємо байкерів у нас, тобто, як побачите пізніше, на вулицях було дуже багато груп мотоциклістів. Ресторани були і сучасні, і такого old-fashioned типу, як у старих давніх фільмах. Ми заходили сюди, цікаво було просто подивитися на таку атмосферу. Магазини, бутіки.
Ну і побачивши знак напрямку на пляж, ми, звичайно, вирішили поїхати подивитися, як виглядає пляжна частина озера, тому що наступного року ми обов'язково хочемо сюди повернутися влітку, щоб позасмагати, провести від ранку до вечора цілий день тут, тому що їхати нам 2 години з дому в одну сторону, то немає сенсу залишатися тут в якихось готелях чи котеджах на ніч, а можна зранку приїхати і до вечора провести гарно час на пляжі, який майже нічим не відрізняється від океану. А дорогою додому ми з траси побачили людей на полі. І не простому полі, а де було насаджено багато-багато соняшників. Це рідкість тут побачити соняшникове поле, тому що як не кукуруза, то соя, то ще якісь бобові. Я так завжди мріяла, що десь зустріну таке поле і обов'язково зроблю собі фотографію, як багато наших українців мають на соняшникових жовтеньких полях. І нарешті моя мрія здійснилася, хоча, важко назвати це таким полем. Мені здається, ця частина, така ділянка насаджена соняшниками спеціально для людей, щоб приїжджати і робити фотосесії. Ми з Катрусею вдвох пішли, одна другу пофотографували, насолодилися соняхами. Я дуже-дуже люблю ці квіти. І от можете бачити, яка в нас вийшла фотосесія. І зовсім поруч з цим полем був надзвичайно гарний, сучасний дитячий майданчик. То ми не могли дітям відмовити і ще хоча б півгодинки не провести тут. Тут і дорослі гралися, і малеча, як то кажуть, від малого до старого. Дійсно, стільки всяких було розваг, що я хотіла всюди-всюди обійти, на все подивитись.
Були різні і цікаві гойдалки, і оригінальні, досить велика пісочниця. Діти казали, що шкода, що ми далеко живемо, бо хотіли би мати біля себе такий майданчик. Це вже на цьому етапі 45 хвилин їзди від дому, але я надіюся, що ми ще сюди повернемося. Така невеличка пожежна частина, маленький магазин морозива, невеличкий госпіталь, все зроблено для дітей з любов'ю, чистенько, охайно. Також були різні музичні інструменти. Я випробовувала тут свої таланти, як можете бачити, але краще насолоджуйтеся музикою, яку я вам підібрала у відео. А ось ця частина майданчика була найулюбленіша в Катрусі і Марка. Обоє вони попробували проїхатись на цих zip-lines, але, як бачите, там багато діток і не менше дорослих в очікуванні, то ми по разочку і треба було повертатися додому.
Отримала сьогодні пакуночок з України. І зараз буду разом з вами відкривати. Знайшла на Інстаграм магазин знову, який виготовляє вироби з бісеру, і замовила собі такий набір: чокер на шию і браслет. Хотіла в таких світлих тонах, прозорий, срібний і біленький. Все дуже гарно виконано.
Зроблено з любов'ю для вашої посмішки. Дякую за замовлення. Це сторінка браслет амулет. Я залишу посилання в описі під відео. Там дуже багато гарних різних виробів. Зроблять на ваш смак, який захочете колір, візерунок, ширший, вужчий. Все за вашим бажанням. І от ділюся з вами, як виглядає це на шиї, на руці. Ну, а поки дітки в школі, ми вирушили в штат Огайо, в такий гарний магазин. Зараз вам покажу. Country Store. Я тут купую борошно, тут аміші продають і багато всього дуже гарного. Бачите, навіть борошно намальоване на їх знаку. Вже є хризантеми в продажі, диньки, кавуни. От, тут з борошном. Тут вигідно, розфасовано так такими великими. Я беру два мішочки. І зараз вам ще покажу, що тут гарне, що я завжди люблю. Це от спеції такі фасовані. Вони тут дуже смачні і на різну вагу, на різну ціну, і ціни взагалі супер. Беру завжди лавровий листочок от такими великими тут. Дивіться, така велика банка, $1.61. В магазині ніколи в світі не знайдете стільки лаврового листка. Копчену паприку завжди тут купую. А зараз шукаю щось таке типу вегети, мені до супів потрібно. О, суху цибульку можна купити. 81 цент. Клас. Також палички кориці тут завжди беру, дуже вигідно. Знайшла сухий мак. Також це дуже не часто попадає, але якби вони мали більшу таку упаковку, тільки такі маленькі. Я купую завжди вже таку готову макову пасту.
Є такі різні ручної роботи вироби, багато закруток. На кухні, як бачите, працюють аміші. І є на вагу різні нарізки. М'ясні, сирні. Це ми також тут любимо купувати. І смаколики для діток також. Крупи, какао, різні емульсії такі для випічки. Все дуже гарно, асортимент взагалі чудовий. Тут нарізка, тут для попкорну всяке. Також я тут купую насіння гарбуза, соняшника. До хліба можна додавати, цукати. Дуже люблю цей магазин. Дуже-дуже. Різні такі саморобні мазі є, обезболюючі. І гарно так все оформлено. Мушу щось діткам вибрати. Прецели в йогурті вони люблять, але ще десь шукаю такі ці желейні цукерки, а поки шукаю, побачила горох є. Я дуже люблю пюре горохове. Чечевиця. Чечевиця. Лентил. Можна взяти чечевицю? Я не маю. Є такі маленькі візочки. Марчик, якщо з нами, він завжди такі бере, також нам допомагає. Так, іду шукати. Ага, от, желейки є. Не знаю, які цукерки вибрати діткам. Якісь і ведмедики, і хробачки, і різні-різні. Так, ми вже запаковуємося в машину, а Бен взяв для мене те, що я дуже люблю тут нарізка. Ось така ковбаска з перцем і оливками. Я дуже люблю. Його так багато взяв. І гауда, копчений сирок також дуже смачний тут.
Дякую всім, хто провів свій час зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного, чистого неба над головою. Бережіть себе та своїх рідних, а ми зустрінемося з вами у наступному відео.